На вихідних п'ятнадцятого та шістнадцятого червня в Україні очікується нестійка та дощова погода, місцями з проливними дощами та помірними температурними показниками. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Причиною такої погоди стане розвиток циклонічної діяльності у Чорноморсько-Кавказькому регіоні та переважання області зниженого атмосферного тиску. Виняток – це західні області, де відчуватиметься вплив гребеня підвищеного тиску з півночі. Температура повітря очікується в межах кліматичної норми, лише на крайньому південному сході вище за норму на два-чотири градуси, каже Ігор Кібальчич. У суботу у західних областях очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці спостерігатиметься слабкий туман. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, а вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У північних областях пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, а також можливі грози. Вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. У центральній частині країни очікується дощова погода. Місцями пройдуть значні опади та грози. В денні години місцями очікується град, попереджає синоптик. Температура повітря вночі буде плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, а на Дніпропетровщині повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів. У південних областях місцями також пройдуть короткочасні дощі та грози. У Криму вдень очікуються сильні дощі. На Одещині місцями пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Вночі очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. А у Криму та Запорізькій області стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти одного. У східній частині протягом доби пройдуть дощі з грозами, а вдень місцями сильні зливи, град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, прогнозує синоптик. Вночі стовпчики термометрів знизяться до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти, вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, а на Донбасі повітря прогріється до плюс тридцяти двох градусів. У неділю в західних областях очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ із грозою. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень потеплішає до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти шести. У північній частині країни вночі на Сумщині, а вдень по всьому регіону пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Повітря вдень тут прогріється до комфортних плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. У центральних областях вночі буде сухо, а вдень пройдуть помірні дощі, часом з грозами. Температура повітря вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. У південних областях буде переважно без опадів. Лише у Криму та Запорізькій області утримається дощова погода. Вночі тут буде плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У східному регіоні очікується нестійка та дощова погода протягом доби. Місцями пройдуть значні опади у супроводі гроз, прогнозує синоптик. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.